Будемо не просто добрими сусідами, що ми будемо єдиною великою дружною родиною. Це природньо, що ми всі різні, але в тому наша цінність. Бо, як казав колись Василь Симоненко, ми не безліч стандартних я, ми безліч всесвітів різних. Але ми повинні вчитися разом жити, співіснувати.
Так бачить майбутнє об'єднаної територіальної громади Наталія Тхоржевська, кандидат на посаду голови Дубівської ОТГ, мама, дружина, педагог з більш як 20-літнім стажем, волонтерка, патріотка рідного краю. Вона певна у своїх силах, авторитеті і можливостях.
Всі мої діди, прадіди народилися, жили тут і якимось чином, так чи інакше, були причетні до того, що наше село, і не тільки наше село, були причетні до творення тої історії. З людьми говорити треба, і з людьми говорити дуже просто, не так складно, як би це здавалося. Головне йти і говорити, аби люди розуміли.
Колись у селі Дубове знаходилось одне з найсильніших сільгосппідприємств Волині, каже кандидатка. Люди мали роботу і впевненість у завтрашньому дні. Усе зникло вмить, і селяни опустили руки.
Мені дуже хочеться, аби оту колишню славу не лише повернути, а й примножити. Ми маємо для цього всі ресурси, ми маємо для цього потенціал, ми маємо для цього бажання. Єдине, що ми повинні зрушити громаду, аби вона стала більш активною, і разом оце все зробити.
У планах кандидатки обов'язкові громадські слухання, обговорення усіх проблемних питань семи сіл, які входитимуть до майбутньої Дубівської об'єднаної громади. Крім цього, можна привести до європейського рівня й інфраструктуру населених пунктів.
Питання на першому плані – це і дороги, це і освіта, обслуговування населення, і створення нових робочих місць. Все це можна зробити, але найперше треба починати із моніторингу проблем. Нам треба спочатку визначати, аби проблеми не зверху починали вирішуватися, а знизу, аби люди самі розуміли, що для них першочергове, а потім вже знаходити ресурси. Якраз от створення оцих об'єднаних громад дає нам цю можливість.
А ще впевнена жінка, майбутнє кожної громади – підростаюче покоління. Як виховаємо, каже Наталія Дмитрівна, так і житимемо.
Молодь і діти – це головний ресурс і головний потенціал сьогоднішнього села. Все велике починається з маленького. Коли Шевченко ще казав, якби дав Бог оце мале діло зробити, то велике само б зробилося.
У майбутньому центрі об'єднаної територіальної громади селі Дубове інфраструктура не найгірша, тому дбати в першу чергу потрібно за решту дрібних сіл. Створення банку соціальних ідей, співпраця з усіма установами у селі та підтримка малого і середнього бізнесу. Усе це потрібно підсилити правильним використанням коштів.
Ми мусимо шукати додаткові джерела фінансування, якісь джерела інвестицій. Будемо працювати над проектами якимись, які будуть працювати на благо громади.
І хоч усі села майбутньої об'єднаної громади знаходяться поблизу районного центру, потрібно створювати нові вакансії й давати місцевим можливість заробити, не виїжджаючи з населеного пункту.
Будемо працювати над тим, аби зберігати кожне робоче місце, не тільки зберігати, а створювати нові. Оці люди, вони заслуговують кращого життя, гідного життя. І ми мусимо щось робити. Вони самі себе вже захистити не можуть, вони для себе зробити нічого не можуть. І знов-таки село буде доти, доки буде лишатися молодь в ньому, а щоб молодь лишалася, треба створювати належні умови. У мене, мабуть, загострене почуття краєвого патріотизму. Мабуть, тому що це моє рідне село, це мої рідні люди.